Газова плита німецької фірми Bosch в прекрасному стані. Варильна поверхня абсолютно нова, має п'єзозапал, газ-контроль. Зараз покажу, в якому стані духовочка. Є дисплей, на якому можна вибрати таймер, часи можна настроїти. І зараз вам покажу, що має духовочка. Духовочка має 2 тен, гриль, конвекцію, розморозку і піролізна очистка. Також є 250 градусів. Зараз покажу, як виглядає всередині. Всередині вона гарненька. Є сітка, дечка, все в відмінному стані. Привезена вона з Німеччини. Розміри в неї 60 см ширина, 60 глибина і 85 висота. Хто хоче хорошу газову плиту з електричною духовочкою німецької фірми Bosch, є вона в нас в наявності. Можете дзвонити, замовляти. Деталі будуть за номером телефона, який в оголошенні. Всім гарного дня, хороших покупок. І також можемо